Мобінг – це порушення прав людини в трудових відносинах, яке відбувається через економічний тиск, психологічний тиск, і який здійснюється з метою приниження людини, з метою звільнення її з роботи і так далі. Ми ініціювали законопроект, який ми проголосували в першому читанні, яким просто дозволяємо Державній службі з питань праці реагувати на звернення громадян щодо мобінгу і виїжджати на перевірки. Оскільки ми отримали в комітеті звернення освітнього омбудсмена Сергія Горбачова, який наголошує на тому, що велика кількість скарг у нього з приводу мобінгу в освітніх відносинах. Державна служба з питань праці підтвердила, що вони так само отримують величезну кількість звернень громадян з приводу мобінгу. Тому я дякую всім нашим українцям, хто не терпить, хто звертається за захистом своїх прав. І зараз я сподіваюся, що в другому читанні ми швидко приймемо цей законопроект, і кожен українець буде знати, що якщо він перебуває в ситуації, коли його принижують, цькують на роботі, він може піти по процедурі, звернутися до Державної служби з питань праці і отримати захист від таких дій на своєму робочому місці.